Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – жива природа, рослини. Сьогодні ми з вами будемо справжніми дослідниками. Ми будемо досліджувати дивовижне життя рослин. Але спершу відгадайте загадки. Навесні цвітуть, мов свічі, заглядають сонцю в вічі, а під осінь ці свічки вдягнуть з голок кожушки. Так, це каштан. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Рано вранці розквітаю, відгадати вам не важко, що за квітка я? Ромашка. На кущах росте низенько, оця ягідка кисленька. Рвеш, так не подряпай ручки, бо на тих кущах колючки. Вірно, дітки, це агрус. Скажіть, будь ласка, яку загальну назву можна дати всім цим відгадкам? Правильно, дітки, це рослини. Назвіть, будь ласка, рослини, які ви знаєте. Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, із чого складаються рослини. Дітки, а як ви думаєте, скільки рослин існує на землі? Так, їх дуже багато, більше, ніж ми можемо собі уявити. А чи знаєте ви, яку користь приносять рослини планеті? Рослини дають кисень, їжу, затінок, красу, їжу для тварин. Рослини – це частина живої природи. Вони ростуть, дихають, п'ють воду, розмножуються. Без рослин не було б життя на землі, бо саме вони дають кисень, очищують повітря, годують і людей, і тварин. Погляньте, які тут є рослини. Різні, правда? Але якщо придивитися уважно, у кожної є спільні частини. У кожної рослини є корінь, що тримає її в землі та всмоктує воду. Є стебло, що несе поживні речовини до листків. Є листочки, що дихають, і часто квітка, з якої можуть з'являтися плоди та насіння. Пропоную вам, дітки, поговорити про те, як розмножуються рослини. Подумайте, як розмножується соняшник.
Соняшник розмножується за допомогою насіння, але не всі рослини розмножуються лише насінням. Деякі мають інші способи. Наприклад, полуниця розмножується вусами, тюльпан – цибулинками, картопля – бульбами, а деякі – живцями. Чи знаєте ви такий спосіб розмноження за допомогою живців? Якщо відламати гілочку від рослини і поставити її у воду, то вона може пустити корінці. Це називається живцювання, а саму гілочку називають живцем. Ви сьогодні, дітки, були справжніми дослідниками. Ви дізналися, з яких частин складаються рослини і як вони розмножуються. А наостанок я пропоную вам послухати вірш Наталії Забіли «Квіти». Під віконцями на сонці у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядках у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени, у віночку на голівці чорнобривці запашні. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!